Чого всі діти то так люблять, я не знаю. З кожним разом в авто сідати все важче і важче. Сьогодні мамка зібралась проходити медогляд. У мене вже 29 тижнів. Я дуже затягнула, ну, можна сказати, не дуже там аж по своїй вині, а ми ж хворіли вітрянкою, поки Аня перехворіла, поки я. То надію, що за сьогодні я пройду всіх лікарів. Я, правда, не записувалась. Можливо, мені пощастить, і я без запису так попаду, там попрошу, нехай мене пропустять, бо я як сіла це записуватись, бачу, до одного лікаря попадаєш, наприклад, сьогодні, до другого через 4 дні, до третього через 5, і так оце по одному їздить. А мені є що їздити, знаєте. Ну і все. І з 30-го тижня вже очікую на декрет. Щось там чоловік заглядає. Що ти там знімаєш, жінка? <laughs> Так. Так, зайка, все. Я поїхала. Побажаю мені успіху. До речі, на минулому тижні я здавала аналізи. Це були перші аналізи після вітрянки. І наче все добре. Слава Богу, бо я дуже переживала. А на цьому тижні, крім проходження медогляду, мене ще чекає УЗД. Мені дуже цікаво, як там наша крихітка поживає. Грибу, грибу. Ну все, сьогодні вдало все пройшло. Я пройшла медогляд без записів. І, до речі, та всі майже люди, які сиділи в черзі, це були люди попередньо не записані. Взагалі не знаю, для кого ті електронні черги, тому що ти приходиш, а людей по факту записаних по тих чергах немає. Ну нічого, а ще єдине, що мені залишилось, це здати пройти стоматолога, тому що в поліклініці його не було, ну прийдеться десь приватно сходити. З сином мені стає все важче і важче гуляти, тому я стараюсь з ним сама не виходити. Ми робимо це ввечері з чоловіком, або до мене ще, коли є можливість, приїжджають бабусі, моя мама або мама чоловіка, і вони з ним гуляють. Просто, щоб ви розуміли, у нього таке шило в дупі. Він взагалі не ходить спокійно, він постійно кудись збіжить. Ой, сьогодні така красунька. Замучена матера. Добрий ранок вам від зайчика. Ой, каже, мало того, що зашмарканий, закашляний, так ще й побив губу. Ото, чудо мале. Я і ліфт – це, напевно, вже якась традиція. Ну, де ще записувати ці відео, скажіть мені. Їду на УЗД. Це моє перше УЗД після вітрянки. Надіюсь, що там все добре. Я знаю, що все добре. Я так впевнена. От.
Величенька вже, правда? Все, я вже після УЗД. По УЗД все добре, ніяких зауважень. Кіло 200 вже на хвилиночку. А щодо вітрянки, казала, що на такому терміні, як у мене, вона була 24 тижні. То щоб вона нашкодила, то це дуже малесенький відсоток. Та й все. А хотіла подивитися ще на личко, але вона крутилась, вертілась, я на один бік лягала, потім на другий. Не вдалося нічого побачити. <laughs> От. Так що їду додому, щось я вже зголодніла, спати хочу. Ой. Що ти їсиш?
Що?
Зайка, ти в курсі, що у нас хлопчик?
Ти прикалуєшся?
Ні.
В смысле?
Ну так.
Ну як так?
Ну так.
Це ж можливо.
Ладно, ой. Якийсь не повівся.
Ти що, це знімаєш?
Так.
Зай, ну блін, ну ти хоч попередила, що ти знімаєш.
А що ти так, я тебе попереджаю, зараз буду тебе розводити. Цього рибака. Молодець, Владислав. Пішов по стопам, чи як там кажуть, дідуся. Дідусь у нас дуже любить рибалку і футбол. І Владислав вже має таку вудочку. Давай, мама заведе. Оп, молодець! <laughs> Молодець!
Йоу, ти куди зібрався? Джей-Зі.
Ай, я не можу. Владислав, ти дуже смішний вже ж. Що, ці кращі, да, тапки? Каже, давай ці. Ой. У нас спроба. Точніше, у мене спроба піти погуляти з Владиславом у двір. Тому що тато, ну, з Анією то в мене нема проблеми йти гуляти. Тому що тато у нас прихворів і малий вже я не знаю, скільки днів сидить вдома. А що ти робиш, Владислав? Ну, вже не знаю, днів 5 він точно сидить бідолаха вдома, мені стало шкода. Ну, попробую. Не знаю, як я там буду за ним бігати. Якщо не справлюсь, то підемо додому. Це називається «Випускайте кракена», знаєте. Тільки от з коляски його витягнула, він вже полетів. Син! Іди сюди, дивись, що в мене є.
Взяла з собою цього дракона, може, подіє. Дивись! О, біжить. Каже, та йди ж нормально, ні. Мені направду треба купити. Ой, це такий, знаєте, повідок для дітей. Без жартів. Він якось його стримував, бо. Ой, Владислав, це шило в одному місці. А тепер у нього протест. Чого ти протестуєш? Йдемо прогуляємось. Йдемо. Що, мама крейди твої забрала? То мама хоче з тобою прогулятись. А, я не можу з нього. А бруднющий вже. Нормальна справа Владислава, тепер він ще й додачу до всього вирішив познімати з себе сандалі. Боже. Тепер ми їдемо додому, без істерик. Не обійшлось. Ань, ти бачиш, Владислав психує? Давай, все, ще треба помитися, весь брудний, весь в піску. Ге-ге-ге.